Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі. Знову ми на чудовому торгівельному майданчику. Локація, як завжди, місто Кропивницький. Приїжджайте, дзвоніть, пишіть, набирайте. Під даним відеооглядом буде посилання на сайт компанії, так що не забувайте переходити. Дуже велике бажання і прохання до наших глядачів, які ще не підписалися на наш канал, а їх дуже багато. Ви просто продивляєтесь і не підписуєтесь. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, репостите, задавайте питання по різної техніці. Пропонуйте, що б ви хотіли побачити. Ми будемо намагатися зняти для вас відеогляди на ті агрегати, які ви просите показувати. А в даний момент хочу вам представити дуже рідкісний апарат на ринку, але він є присутній, не у кожного є такі трактора по силам, щоб з ним працювати. Це у нас борона дискова PALLADA, модель БДП-6000. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам. Також додивляйтесь відео до кінця. Ми обов'язково завжди показуємо роботу в полі кожного агрегата, який знімаємо на нашому каналі. Ну і погнали! По-перше, вага даного апарату складає 3208 кг. Потужність трактора повинна бути від 180 кінських сил. Дуже, щоб запас мощності у трактора був, бо швидкість, робоча швидкість складає до 12 км на годину. Транспортна швидкість до 20. Вона йде з транспортним пристроєм. Дуже класно піднімається, крила складаються, є жорстка стяжка. Колеса у нас йдуть ось такі. Ось така, давайте покажу, ступиця. Вона чугунна, є тавотниця, щоб змащувати. Шини у нас самі популярні і саме класні. Це 10.0 на 75 15.3, де вони йдуть восьмислойні, дуже класно ними їздити по полям і по дорогам, дуже високо піднімає транспортне положення. Так, кількість дисків, загальна кількість дисків складає 46 штук. Ось так вони виглядають. Відстань між рядами складає 950 мм. Диск діаметром, іде ромашка діаметром 560. Ступиця класична, два підшипника. Вони йдуть конусні. Ось так виглядає. На кожному диску є ось такий штампик Ельворті. Диски дуже якісні, довго стираються. Відстань між дисками складає 250 мм або 25 см. Також глибина обробітку даної борони від 80 до 150 мм. Також кут атаки регулюється батарейно. Ось цей винт, ось ця планка, яка з'єднує всі диски. І ось така шкала. Принцип всіх палад. Також ось ця жорстка стяжка, яку ви поправляєте крила при роботі, і також, коли складається в транспортне положення, стягуєте. Так, по продуктивності 7,2 гектара на годину. Везде є тавотниці, також ось на кожній стійці є тавотниця, на кожній ступиці. Ось тут також є. Везде змащується, не забуваємо про це. Тут йде в комплекті євронавіска під імпортні трактора, також дуже зручно. Так, перейдемо до каточку, він іде у нас двойний. Каточок трубчастий, труба товстостінна, бачите, практично вічна і зварена винтом, щоб не пропустити ні одну грудинку. Є прорізі між дисками на барабані, на каточку. Ступиця йде стальна, також має тавотницю. Ось так вона виглядає. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. І обов'язково додивляйтесь і дивіться відео під кожним відеооглядом, роботу в полі агрегата. Цей не виняток, також дивіться, як вона класно подрібнює пожнивні рештки і працює на полі. Так що стаємо до праці і до перемоги.